Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас легендарний бурбон Buffalo Trace. Його називають класикою американського віскі, але чи справді він вартий своєї репутації? Давайте з'ясуємо. Якщо любите віскі так само, як я, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої враження в коментарях. Поїхали! Перш ніж зануритися у смак, давайте трохи поговоримо про сам Buffalo Trace. Це не просто бурбон. Він виготовляється на найстарішій діючій дистилерії США, історія якої розпочинається ще у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Buffalo Trace виготовляється з класичної зернової суміші – кукуруза, ячмінний солод і трохи жита, що додає прянощів. Витримка відбувається у нових обпалених бочках з американського дуба близько приблизно шість-вісім років, але можливо навіть і з чотирьох років. Міцність сорок відсотків алкоголю, що робить його м'яким і доступним. Почнемо з кольору. Колір насичений бурштин, що вказує на витримку, якісну витримку. Приємний золотистий відтінок, справжня класика бурбону. Тепер аромат. Перший вдих і одразу відчувається обвуглена бочка, потім ваніль, карамель і трохи дубових нот. Глибше легкі спеції, кориця, а також натяк на стиглі фрукти, зелене яблуко. сорок відсотків алкоголю не відчувається, аромат збалансований, чудово підходить для тих, хто тільки починає знайомство з бурбонами. Я своє знайомство з бурбонами почав десь рік тому, і це в мене було Knob Creek дев'ять років витримки, п'ятдесят відсотків алкоголю. Мені він сподобався, але швидко закінчився. Потім я взяв Bulleit, взагалі не зайшло, якось не, не сподобалось. А ще у мене було Woodford Reserve Double Oak. Я зробив на цей, цей бурбон огляд. Класний бурбон. Обов'язково переходьте за посиланням і подивіться більш детально про цей Woodford Reserve Double Oak. Рекомендую до дегустації. І після цього я дуже довго дивився на це, на Buffalo Trace, але я хотів взяти сорок п'ять відсотків алкоголю. Всюди в Ірландії продається сорок відсотків алкоголю, на жаль. Ось, і ціна в Ірландії, стандартна ціна сорок, тридцять дев'ять, сорок євро. Це дуже, дуже, я б сказав би, висока ціна. Взагалі ціна в, в США там десь двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів, але там сорок п'ять відсотків алкоголю.
А я побачив за, за акцією двадцять вісім євро і думав вже брати, але знову ж таки це сорок відсотків алкоголю, який я дивився. Але все-таки другий раз прийшов, вже не було цієї акції, знову було сорок євро, і я потрапив в Північну Ірландію, де зайшов в магазин, і там була акція на цей бурбон, і ціна була двадцять чотири євро. І я не зміг не взяти по такій класній ціні, і вирішив все-таки, окей, буду починати з Buffalo Trace сорок відсотків, а потім колись, коли в мене буде нагода, сорок п'ять відсотків можна буде порівняти на смак і на аромат ці два Buffalo Trace. Тому це е, британська версія Buffalo Trace, сорок відсотків алкоголю. Вони також завозять, Великобританія завозить сорок п'ять відсотків, але в тому магазині не було. Акція була на сорок відсотків. Давайте спробуємо Buffalo Trace на смак. Одразу мені відчувається дубова бочка, ваніль, коричневий цукор і ще трішки нагадує на, на середньому плані консервовану вишню, або вишню, або, як називають, чері, але мені це більше до консервованої вишні. Але знову ж таки, в Double Oak ця консервована вишня дуже виражена, вона класно відчувається. Майже з першого ковтку. Я одразу, звичайно, не, не зрозумів, що то вишня консервована. Потім, як зрозумів, мені вона дуже зайшла. Ось тут класно відчувається, а Buffalo Trace на, на середньому плані відчувається ця а, вишня. Давайте другий ковток. М'який такий бурбон, я б сказав би, не маслянистий, не жирний, такий легесенький, алкоголь не відчувається, тут сорок градусів, що тут можна відчувати, але в принципі приємний на смак. Хочеться, ось фініш тут короткий, і хочеться ніби знову і знову куштувати цю вишню, цю, цей цукор, цю ваніль в Buffalo Trace. Давайте третій ковток. На третьому ковтку відчувається карамель, дубовість була на другому, зараз її не відчувається на другому ковтку. І, можливо, трохи меду. Медовість, я б сказав би, також.
Відчувається. Алкоголь не обпікає, це великий плюс для доступного бурбону. Ось, і я б сказав би, що це класний бурбон для початківців. Цей бурбон не буде сильно цікавий для тих, хто вже багато спробував. І я дуже сумніваюся, що є люди, які багато спробували бурбону і не пробували Buffalo Trace, тому що це і класика, і не можна пройти повз Buffalo Trace Kentucky Straight Bourbon, тому що це базовий основний початковий реліз лінійки Buffalo Trace. От зараз м- після смак відчувається деякий шоколадний привкус. Зараз я ще трішки спробую. І спробую розгледіти трошки фінішу. На фініші відчувається трішки сухофруктів. Ось, дуб, прянощі, теплий такий післясмак, але досить короткий. Ці всі солодощі, які відчуваються з Buffalo Trace, вони досить швидко зникають, і хочеться повторити ковток для того, щоб повторити цей ем, смак. І знову ж таки, якщо порівнювати те, що я брав Bulleit, там ціна була щось сорок. І Buffalo Trace, який коштує дешевше сорок євро, але за акцію можна було взяти двадцять вісім, а я взяв за двадцять чотири. От якщо порівнювати, навіть якщо брати без акції, то Buffalo Trace смачніший, приємніший, більш цікавіший, більше цікавого можна розгледіти в смаці та ароматі, ніж цей Bulleit Straight Bourbon Whisky. Buffalo Trace – це класичний бурбон, який виправдовує свою репутацію. Він м'який, збалансований, з глибокими ароматами та цікавим післясмаком. Із плюсів, що можна сказати? Я б не сказав би, що доступність в Ірландії є, але в принципі можна його взяти по ціні сорок євро. Це мінус по ціні, але із плюсів то він доступний. Він м'який і збалансований на смак, ідеальний вибір для новачків. Якщо ви хочете спробувати бурбон, то я починав би з Buffalo Trace.
Із мінусів це сорок відсотків алкоголю. сорок п'ять буде цікавіший, розгорнутіший. Я ще його не пробував, але я читав і бачив відгуки, що воно більш е, насичене, ніж сорок відсотків. І чи вартий Buffalo Trace своєї репутації? Однозначно так. Якщо ви хочете познайомитися з класикою американського бурбону, це класний, чудовий вибір. Звичайно, якщо порівнювати щось з Buffalo Trace Distillery, то наступним би я брав би, та й в принципі воно стоїть в такій категорії, це Eagle Rare десять років витримки. Це бурбон, який також іде з дистилерії Buffalo Trace. Він наступний йде після Buffalo Trace ем, оригінального. Це Eagle Rare десять років витримки, і якщо ви не бачили, обов'язково переходьте за посиланням, де в мене є детальний огляд цього Eagle Rare десять років. Тому Buffalo Trace на першому місці у мене для, якщо входити в дистилерію чи в бурбон. Також в одних із наступних відео я обов'язково зроблю порівняння Eagle Rare десять років і Buffalo Trace і дам відповідь на питання, чи варта переплата Eagle Rare десять років в порівнянні з Buffalo Trace. Буде дуже цікавий огляд, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку для того, щоб не пропустити цікаві огляди на каналі Смак Віскі. А що ви думаєте про Buffalo Trace? Пишіть у коментарях, чи пробували ви його і які ваші враження. Тому що мої враження від Buffalo Trace сорок відсотків позитивні. І, правда, один нюанс є. Якби мене б запитали, чи купував би я ще Buffalo Trace сорок відсотків, я б сказав би, що можливо ні, тому що А, я б хотів би спробувати сорок п'ять відсотків, і Б, є більш цікавіші бурбони, які мають сорок п'ять відсотків, ті ж самі Jack Daniel's Single Barrel сорок п'ять відсотків або Eagle Rare. Але знову ж таки, повертаючись у цінову категорію, двадцять чотири євро. Якщо двадцять чотири євро і бурбон, то я б, звичайно, якщо в мене ця пляшка закінчиться, і я побачу за двадцять чотири євро, то я її, звичайно, поповню, щоб у мене в барі стояв такий класичний бурбон з Kentucky Buffalo Trace Distillery. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Побачимось в наступному огляді.